Олександрійська громада втратила захисника. Загинув Руслан Стужук. 44-річний військовий поліг 7 травня в Краматорському районі на Донеччині. У чоловіка залишилася дружина, двоє синів, мати та брат. Про це повідомила прислужба Олександрійської міської ради. 25 тисяч гривень зібрали Олександрійські волонтери завдяки благодійній лотереї, головний лот якої дідове авто. Лотерею організувала волонтерська спільнота Піксель разом з Василем Вазіяном. Розіграш відбувся у прямому ефірі. Газ 21 поїхав до Сергія Литвина. Окрім цього, були розіграні танковий лом, декоровані тубуси, сухпай, книга, дрони. 22 учасника лотереї, які задонатили 500 гривень більше, отримали гномиків від Пікселя. 10 травня в гаю десантників Кропивницького відбувся третій етап 19-го обласного зльоту юних туристів-краєзнавців Історико-географічний маршрут. Участь взяли 12 учнівських команд з Кіровоградщини. Команди долали за півтори години визначену дистанцію, орієнтуючись по карті. Перше місце виборола команда Нащадки Богуна лід БДУТ, керівниця Олена Губель. Друге місце посіла команда Перемога БДЮТ керівник Сергій Зайченко. 10 квітня в ПК Олександрійський театр відбувся звітній концерт зразкового художньо-хореографічного колективу Усмішка, керівниця Віта Черкаська та підготовчої студії Смайл, керівниця Анастасія Лашукова. В програмі були представлені всі групи колективу від початкового до вищого рівня навчання, які демонстрували свої досягнення за навчальний рік. Концерт став справжнім підсумком творчої праці, натхнення і наполегливості вихованців та їх наставників. На заході вручили подяки та бан медалі випускникам колективу. В Олександрії відкрилася виставка Українська вишиванка, традиції та сучасність. Майже півсотні вишитих робіт представлені на виставці в туристичному ладіжному центрі Олександрія. Свої витончені вироби на прохання співробітників бібліотеки філії номер 3 надала відома Олександрійська вишивальниця Любов Антоненко. Рушники, картини, подушки і навіть ікони прикрашатимуть залу центру протягом двох тижнів. 10-11 травня у Львові відбувся чемпіонат України з черлідингу серед учнів і студентів. Участь взяли 2000 тисячі спортсменів із 56 клубів. Дорослі спортсменки Олександрійського клубу Флейм кривда Софія та Кузлова Аліся вибрали чотири срібних та одну бронзову медалі. Дуетний номер посів друге місце. У Софії два срібла за соло. Аліся, виконавши сольний номер, посіла третє місце. Спортсменок тренує Катерина Шамрай. 10 травня в Олександрії вперше відбулися змагання з ракетлону серед чоловіків, приурочені до дня міста. Турнір об'єднав любителі великого тенісу, настільного тенісу та бадмінтону, які змагалися в цих трьох видах спорту. Участь у турнірі взяли близько 20 спортсменів. Переможця визначили за загальною кількістю набраних очок у всіх дисциплінах. Перше місце посів Олег Федоренко, друге місце Сергій Цапко, третє місце виборов Андрій Роса. У вівторок, 13 травня, очікується мінлива хмарність, можливий невеликий дощ. Температура вночі плюс 4, в день плюс 12 градусів. Атмосферний тиск 749 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-західний – 4.